Допомагати людям, які постраждали від війни в особливий спосіб за допомогою арт-терапії вирішили митці-волонтери та активісти в Тернополі. Все почалося з того, що місцеві художники Рустам Давлетов і Людмила Синякова проводили художні майстер-класи для дітей вимушених переселенців та поранених воїнів.
Близько 2,5 років до мене звернулася одна з волонтерів, так, Олена Хмельницька, відвідуючи черговий раз шпиталь, запитуючи в хлопців, що вам потрібно, може щось хочете. Один з бойців сказав, що в мене є така мрія, я хочу навчитись малювати. Ми облаштували йому робоче місце з мольбертом, такий розсувні ніжки, тобто він адаптували під нього, і він це робив прямо в палаті.
На такі заняття з'явився великий попит. Відтак до команди приєдналися активісти творчого об'єднання «Нівроку». І в результаті за підтримки Українського культурного фонду з'явився проєкт «Творці без меж». Його мета – передати волонтерам та фахівцям знання, які допоможуть у роботі з військовими та травмованими людьми. Новий етап цієї соціально-культурної ініціативи нещодавно представили у Тернопільському прес-клубі.
У нас розпочалися кілька культурних проєктів. Минулого року ми зробили в колаборації з художниками арт-студії ДР Рустамом і Людмилою. Зібрали 10 волонтерів і навчили їх тому самому, що вміють Рустам і Людмила. Але і цього, як виявилось, було недостатньо. З інших міст, з інших областей України постійно йдуть запити. Тому ми вирішили піти іншим шляхом і поширити цей досвід в мережі інтернет.
Оскільки ресурси волонтерів обмежені порівняно з попитом, вони вирішили масштабувати свою діяльність та створили онлайн-платформу, де розмістять відео з майстер-класами для всіх охочих.
Це звичайний такий майстер-клас онлайн, але з урахуванням досвіду, як малюють військові, як малюють поранені люди. Ми враховуємо те, що можуть бути навіть учасники, які будуть мати важкі поранення кінцівок. Навіть от такий досвід, коли Володя Семенишин, ви знаєте, наш тернопільський, пройшов війну і залишився без кисті. Потім через 2 дня буквально перезвонила мені Олена Хмельницька і каже: Рустам, є ще бажаючі.
Зокрема, на онлайн-платформі з'явиться 10 навчальних відео, які також поширяться для центрів ментального здоров'я та шпиталів. Також у межах проєкту художники запланували проведення 3 вебінарів для психологів, які займаються волонтерською діяльністю. Наразі навчальна платформа на етапі наповнення, її адресу оприлюднять згодом.
Я думаю, вже десь за 3 місяці ми зможемо вже ці ролики вже починати поширювати. 10 майстер-класів – це досить тривалий час. І коли хлопці лежать в шпиталі, вони можуть не пройти весь курс цього Повністю цих 10 етапів. І тим людям, які повністю пройдуть ці всі курси, то вони зможуть бачити більше, тому що ми будемо додавати.
Організатори проєкту «Творці без меж» сподіваються, що їхня ініціатива допоможе якомога більшій кількості людей, які постраждали від війни.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.